Що ви тут? Давай я зайду. Давай, проходь. Проходь, я зайду до вас. Давай. А ну. Що? Ні, ти не хочеш, щоб тебе трогали? Хожу до неї тепер кожного дня. Я так її чухаю, щоб вона до мене звикала. Якщо у нас щось вийде, щоб вона мене не боялася. Да? Ось, я її так трогаю і не подобається, да? Та розвернися ти отак. Не хоче, щоб її трогали. Ну, поки що вона тікає, не хоче, щоб її трогали. То будемо ще декілька днів дивитися. Так, а ти що, кабан? Кабанідзе? Я тебе трохи боюсь, да? А ну покажи, який ти. Покажи. Покажи, який ти. Ти гратися хочеш чи битися? Що? Мале-мале, а таке тут витворяє. Я це представляю, якби тут був великий кабан, він би в цей сарай би пірозвалив. Свині вже хрумають, чмакають. Кажуть, що в'єтнамські свині багато їдять. Це мені так в коментарях пишуть. Що дуже вони багато їдять, як білі, а толку нуль, так як у білих набагато більше м'яса і сала. Звичайно, білі це є білі великі свині, Там всього більше. Але я б не сказала, що в нас в'єтнамські поросята дуже багато їдять. Ось зараз у нас 4 години вечора. Я дала їм бурячок. На кожного по одному бурячку йде, такому середньому. І пів маленького відеречка, ну це там в мене відеречко на 4 кілограма дерті. І то трошки менше навіть. І оце він буде хрумати оце все. Навіть завтра вранці залишиться. Я відкрию завтра вранці, вони доїдять, потім я ще знову буду їм давати. Багато вони не їдять. Їдять, звичайно, але не так прям, що відрами. Так, і ось свині. Кабану я трохи менше даю, так як він, ну, трохи він балований. То я йому менше даю, щоб він все виїдав. Свинки молодці, тьфу-тьфу, їдять. І то буряк вони тільки почали їсти, не хотіли. Більш полюбляли кабак, але кабак закінчився вже. То так я їх трохи привчила все-таки до буряку, потрошки, потрошки, і все, вони почали вже їсти. Ось, а з цією свинкою, не знаю, подивимось, чи вийшло щось у нас, чи будуть поросятка, чи ні, так як це і в них, і в нас перший досвід. То будемо вчитись, як розрізняти, що робити, будемо дивитись. Зараз вони під'їдять, я їм дам ще водички і все. Як смачно чмакають. Ось так я їх напуваю. Так мені зручно. Вода тепла, з крану набрала в будинку. І вони п'ють. І мені так зручно, і в них вода не замерзає. Вдень вони не дуже багато п'ють, а от на ніч, коли їх закриваю, також даю водички, то випивають нормально так. Покормила. Зараз позакриваю сараї і все. Можна йти далі займатися іншою роботою. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До побачення!